Вітаю вас на уроці літературного читання у 3 класі. Тема уроку «Пташок викликаю з далекого краю». Початок весни. Українці дуже люблять пернатих друзів і з нетерпінням чекають їхнього повернення на батьківщину. Сьогодні на уроці ми познайомимося з традиціями наших предків щодо зустрічі птахів. Відгадайте загадку. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, усі звуть мене шпаком. Попрацюємо із скоромовкою. Прочитаємо її спочатку повільно. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я. А зараз прочитайте її у швидшому темпі. Відгадайте ще одну загадку. Угорі тремтить сіренька цятка і пісні співає голосні. Та жаль, що тільки навесні. Скажи скоріше без відмовок, що за пташина? Жайворонок. Прочитай цю загадку. Весело або сумно, здивовано або запитально. Потренуйся. 22 березня на більшій території України здавна влаштовували народне свято сороки або жайворонки, пекли печиво у вигляді фігурок птахів. У цей день, на думку селян, прилітають з теплих країв 40 різних птахів, а перші з них – жайворонки. Переглянь відео про це свято.
2 березня християни святкують День пам'яті 40 мучеників Севастійських, що постраждали за віру Христову близько 320 року. Добрі господині цього дня випікали 40 булок із медом у формі пташок. Називали їх сороки, жайворонки, буслики, птички, пташки.
Вірили, що саме на 40 святих із вирію повертаються пернаті, 40 різних порід. Тому калачики чи бублики, пампушки чи кренделі виробляли у формі пташечок із дзьобиками та крильцями, гребінчиками та хвостиками, а часом садили їх на бублик, наче на гніздечко. Очі робили з калинових ягід або родзинок. За бажанням обливали печиво медом чи цукровою поливою. Часто пташечок нанизували на невеличкі різочки, лозинки чи очеретинки і так запікали.
Перед тим, як ми будемо з вами читати текст «Пташок викликаю з далекого краю», давайте ознайомимося із словами, які будуть зустрічатися в тексті. Хто знає пояснення до слова «вісники», прочитайте. Так, це той, хто приносить звістку. А що означає слово «наштрикували»? Правильно, настромлювали, проколювали. Слово «повище» – це якомога вище. В тексті зустрінеться слово «дрючок». Це велика палиця, ломака. Буде ще слово «ціп». Це довгий держак і прикріплений до нього ремінь або мотузка. Слово «скирта» – це великий видовжений стіг сіна або соломи під відкритим небом. До слова «імітувати» доберіть синоніми. Синоніми до слова «імітувати» – наслідувати, копіювати. А зараз послухайте текст «Пташок викликаю з далекого краю». 22 березня на 40 святих повертались із вирію шпаки та жайворонки, вісники весни. За уявленнями наших предків, їх поверталося 40. Цього дня бабусі, мами та дівчата пекли жайворонків із тіста, ніби прискорюючи приліт пташок і наближення тепла. Потім жайворонків і діти, і дорослі підкидали угору, приказуючи: «Жайворонки, прилетіте, весну красну принесіте». А ще вигукували: «Пташок викликаю з далекого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, летіть, ластівоньки, пасти корівоньки».
Діти бігли на вулицю, в сади, городи, клали жайворонків на голови, тримали в руках, наштрикували на палички і бігали з ними селом. Намагалися підняти їх повище, для цього забирались на дахи сараїв, на огорожі, на дерева. Пташок саджали на скирти, стоги, гілки, пагорби, підкидали вгору, іноді прив'язували нитками до дрючків. За повір'ям, жайворонок брав соломинку в дзьобик, летів угору до Бога і співав: «Урожай, урожай, теплий дощ на врожай». Імітували спів жайворонка, коли він летів угору: «Сонце ловити, сонце ловити, сонце ловити». А коли летів донизу, то так: «Ціп урвався, ціп урвався, ціп урвався, круці, круці, круці». Жайворонками з тіста діти гралися увесь день, а ввечері їх з'їдали. Прочитайте текст на сторінці 118 мовчки. Дайте відповіді на такі запитання. Коли повертаються з вирію шпаки та жайворонки? 22 березня на 40 святих. Наступне запитання. Які птахи є провісниками весни? Шпаки та жайворонки є провісниками весни. А зараз пограємо в гру «Найуважніший». Порахуй, скільки разів у тексті вживали слово жайворонок. 8 разів. Скільки в тексті окличних речень? 14 речень. Домашнє завдання – скласти 3 запитання до тексту на сторінці 118. За бажанням виліпити жайворонка з солоного тіста або пластилін. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей!